Вітаю, друзі, на каналі. Ось дивіться, як працює туманний полив у тепличці. В даній тепличці на даний момент вирощуємо <clears throat> малину та фундук щеплений на медвежий горіх. І також ще занесли трохи е, малини сорт пшехиба на кропивку, на пророщування. Ось так, друзі, працює. <clears throat> Пішла в нас тиждень жари і температура дуже висока у теплиці, тому вирішили ще дати затіняючу сітку сорок п'ять відсотків затемнення. Трохи бракувало, замовили ще рулон, будемо докривати повністю цю тепличку і там ту стару теж будемо вкривати сіткою. Ось так працює поливчик. Так, виключив полив. Ось дивіться, як почуває себе малина. Малина дуже любить чудово, коли зверху є або туманний полив, або форсунки працюють. Це дуже позитивно впливає на розвиток, я так замітив. Сорти, які ми вирощуємо цього року, Мапема найбільше, пізніше Дельніва. Підкупили також новий сорт, як Поеман. Так, Поемат. Поемат і Полонез. Підкупили нові саджанці, протестуємо їх. Також е, Маравілла, Маргарита, Пшехиба, Енросадіра, Джоонджей. Ось такі основні сорта, які розмножуємо на саму більшу кількість і на найбільший акцент зробимо на Мапему та на Дельніву і Пшехиба. Ось ці три сорта в пріоритеті. Ось так почуває себе фундучок після висадки, буквально п'ять-шість днів, якщо не помиляюсь. Прививка робилася першого березня. Червонолиста конторта. А це вже фундучок, який самий перший був винесений. Дуже чудово росте. Через декілька тижнів будемо знімати ось ці пов'язки і подивимося, як там наростає калус. Хоча я впевнений, що там вже калус наріс чудово.
Ось так, дивіться. Робити ще весняну прививку у відкритому ґрунті і тоді вже зробимо порівняльну характеристику. Але поки що результат я бачу по такій технології набагато кращий порівняно з минулим роком. А час покаже кінець сезону. Ось це, друзі, ви, ось так ви, ось такі саджанці у нас в тепличці. Мапема. Це пшехиба. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Впереді будемо знімати відео по розмноженню малини крупивкою, по догляду за садом фундука, садом малини, садочком малини. Підписуйтесь. До зустрічі.